Тепер давайте поговоримо про ще смішнішу річ. вісімсот мільярдів, от сьогодні я стаття, вісімсот мільярдів план оборони, який буде затверджуватись на саміті шостого березня. Я вам розкажу, що це за вісімсот мільярдів. шістсот п'ятдесят мільярдів вони хочуть дозволити країнам Євросоюзу, ну, збільшувати дефіцит бюджету. Ну, тобто за рахунок майбутніх запозичень вони за чотири роки отримають шістсот п'ятдесят мільярдів євро. Ще сто п'ятдесят мільярдів це будуть е, ну, різні там інвестиції, які вони теж будуть вибирати, там не написано в яких статтях, і будуть залучати приватний сектор. Так от тепер увага, увага, що за допомогою цього плану оборони Європи, це чотирьохрічний план, я нагадаю, чотирьохрічний, так? Е, так от, за рахунок цього плана Україна теж буде, ну, обороноздатна, ми її підтримуємо. Знаєте як? Спочатку вони будуть домовляти, щоб на наступний рік ці гроші змогти виділити, тобто в двадцять шостому році. Потім вони їх виділять на протязі року, потім почнуть створювати відповідну оборону, інфраструктуру, зброю, і тільки потім країни, коли вони вже щось створять, зможуть це якось виділяти Україні без дозволу Євросоюзу. Ну, якщо Укра-, якась країна захоче це зробити. Ну, тобто це питання двадцять сьомого року. А зброя і гроші, які мали надійти, вони вже заблоковані. І це, ну, наша дипломатична політика. Це ми. Ми приїхали в Білому домі, там чвахнули твердо, а тепер вже підписуємо угоду, а скоро будемо вибачатись. Скоро будемо вибачатись. І це, я думаю, однозначно.